На прес-брифінгу виконуючої обов'язків начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в області Зоряни Панас було обговорено ряд важливих питань. Зокрема, посадовиця зосередила увагу на тому, що Пенсійний фонд України є одним із найпотужніших органів центральної влади у плані володіння інформаційними ресурсами із застосуванням новітніх технологій.
Саме наявність такої інформаційної бази, потужного обладнання та досвідченого кадрового потенціалу і спонукало до передачі органам Пенсійного фонду України функцій з призначення та виплати субсидій та страхових виплат у разі тимчасової непрацездатності чи отримання травм на виробництві. Передача таких функцій відбулася в кінці минулого року та на початку поточного року. Розвивається також напрямок надання пенсійних послуг за допомогою електронних сервісів Пенсійного фонду України. До порталу Пенсійного фонду України підключено понад п'ятдесят.
Наголошує Зоряна Панас і на важливості організації роботи щодо оцифрування трудових книжок та електронізації пенсійних справ. Тільки за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року оцифровано понад двадцять вісім тисяч сімсот пенсійних справ.
За перше півріччя дві тисячі двадцять третього року оцифровано понад двадцять вісім тисяч сімсот пенсійних справ. А всього вже в області оцифровано двісті дев'ять тисяч чотириста пенсійних справ, що становить сімдесят вісім десятих відсотка від кількості справ, справ, які підлягали оцифруванню. А підлягали оцифруванню в цьому році двісті дев'яносто п'ять і п'ять десятих тисячі справ. Дана робота по оцифруванню пенсійних справ має бути завершена до початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Також ще одним важливим напрямком роботи є оцифрування трудових книжок. Трудова книжка в паперовому варіанті оцифровується і під'єднується до даних про страховий стаж, що дають змогу кандидату в пенсіонери при досягненні пенсійного віку уже, віку вже не ходити по підприємствах і шукати уточнюючі документи в разі того, якщо не зовсім коректно здійснені записи в трудовій книжці. Тим більше багато підприємств вже до моменту виходу на пенсію осіб може бути і ліквідовано. На сьогоднішній день так і є і ліквідовані підприємства.
На брифінгу зосереджували увагу на виплатах одноразової грошової допомоги до Дня Незалежності України ветеранам війни, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни.
Такі виплати громадяни отримують у визначених розмірах. Особи з інвалідністю внаслідок війни та прирівняні до них. Перша група – три тисячі сто гривень, друга група – дві тисячі дев'ятсот гривень, третя група – дві тисячі сімсот гривень. Учасникам бойових дій, учасникам Революції Гідності – тисячу гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьків-, перед батьківщиною – три тисячі сто гривень. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни – шістсот п'ятдесят гривень. Учасникам війни та колишні в'язні таборів – чотириста п'ятдесят гривень.
Також посадовиця окреслила інші напрямки роботи Головного управління Пенсійного фонду України в області.
Одним із пріоритетних завдань, покладених на органи Пенсійного фонду України, залишається надання якісних та послуг громадян з дотриманням єдиних стандартів обслуговування громадян. Вже більше двох років органи фонду застосовують принцип екстериторіальності при опрацюванні заяв про призначення та перерахунок пенсій. А з цього року і субсидії, пільги щодо оплати комунальних послуг. Це означає, що заява при призначенні Чи перерахунку пенсій, субсидій чи пільг може бути подана в будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду, незалежно від його місця реєстрації чи проживання. А рішення приймає орган пенсійного фонду вже зовсім іншої області.
Зоряна Панас доповіла про середній розмір пенсійної виплати, фіксованої на цей рік.
Середній розмір пенсійної виплати на перше липня дві тисячі двадцять третього року склав чотири тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень дев'яносто вісім копійок, в тому числі цивільних пенсіонерів чотири тисячі двісті чотири гривні дев'яносто сім копійок, а для пенсіонерів військовослужбовців середній розмір складає одинадцять тисяч двісті чотири гривні дев'ятнадцять копійок. Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року через вкладні рахунки в установах банків пенсію отримує двісті тридцять чотири тисячі осіб, що становить сімдесят відсотків від загальної чисельності одержувачів пенсій та допомог в області.
Озвучені конкретні суми виплат пенсій, житлових субсидій та оплату житлово-комунальних послуг станом на перше півріччя дві тисячі двадцять третього року.
У першому півріччі дві тисячі двадцять третього року також профінансовано пенсійних виплат у сумі вісім мільярдів вісімсот шістнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч для виплати пенсій. На житлові субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та скрапленого рідкого пічного побутового палива в сумі вісімсот тридцять сім мільйонів п'ятсот тисяч, соціальних виплат триста два мільйони. З них на оплату допомоги по тимчасовій втраті працездатності двісті сорок п'ять мільйонів спрямовано коштів на виплати для наших жителів Франків-, з Франківщини.
Більше інформації про виплати пенсійного фонду рекомендується відслідковувати на офіційних джерелах.